У Львові знову протистояння і знову в управлінні ДАІ. Пристрасті не вщухають вже шостий місяць поспіль. А все через те, що ключові посади в області намагаються посісти представники поваленого режиму Януковича.
Вас повинні мітлою вигнати і все.
Хто та чому? Нові факти та прізвища прямо зараз. Нагадаю, Державтоінспекцію Львівської області вперше місцеві жителі взяли штурмом, коли місце начальника віддали Богдану Мицаку.
Це будиночок Мицака, який да, енну кількість часу працював в міському обласному ДАІ. Ну, от і побудував собі такий будиночок. Будиночок, правда, зареєстрований на його дружину.
Ця людина сім років очолювала Львівську ДАІ. І, як запевняють місцеві активісти, за часів правління Богдана Мицака у місті процвітала повна анархія.
Коли був Майдан, він теж був на лікарняному, він продовжував бути на лікарняному. Тобто після Майдану він був затриманий активістами з проблисковими маячками. Замість того, щоб піти і заплатити п'ятдесят тисяч штрафу, він почав викружувати.
Тоді ж люди змусили опального міліціонера піти у відставку. Але керівництво з Києва швиденько прислало нового керівника Степана Харабару.
До Харабари багато питань по його майновому стану. Його майновий стан не відповідає його стилю життю.
У скромного міліціонера Степана Харабари також є елітний будинок та дорога автівка. Крім того, кажуть активісти, прийшовши до влади, посадовець відразу заявив, що заступником зробить свого найкращого друга Богдана Мицака. Люди знову вийшли з протестами.
Коли ви відповісте за всі гріхи, які ви свої зробили, коли ви поїдете на схід захищати українські території?
У відповідь Степан Харабара пішов у відставку, проте ненадовго. Коли пристрасті вчухли, він знову тихенько зайняв посаду начальника ДАІ Львівщини. Тут вже терпець урвався начальнику головного управління міліції.
Я доповів доповідною запискою в силу того, що громадськість протест... проводить протестні акції проти цього призначення.
Угу.
Я чекаю від тіля з міністерства відповідної реакції.
Реакція Міністерства внутрішніх справ приголомшила всіх.
Харабара по сьогоднішній день є керівником УДАІ Львівської області. Але оскільки він не Вийшов на роботу, то був призначений тимчасово виконуючий обов'язки Хутняк.
Кадри, які хочуть працювати тут, поза межою критики.
Таке призначення викликало здивування навіть у мера Львова Андрія Садового. Олександр Хутняк теж людина режиму Януковича. Він очолював ДАІ Хмельницької області і добре знає специфіку роботи. Адже Хмельниччина, як і Львівщина, лідери за обсягом контрабанди. Тому громада знову на вулицях. Хабарник, корупціонер та брехун. Такі гасла вже півроку лунають під ДАІ Львівської області. Вже традиційно були запалені шини і вибиті вікна. Олександр Хутняк вийшов до народу.
Вас повинні мітлою вигнати і все.
Ми вирішили все ж таки запитати, чим саме Олександр Хутняк планує зайнятися на новій посаді. Особисто, що збираєтесь робити?
Значить, особисто я ж починав все робити. Я сказав, що починаюся, я роблю ту роботу, яка має бути як функціональні обов'язки. Да?
Просимо конкретизувати. Та Олександра Миколайовича такі прості запитання заводять у глухий кут.
Що ще збираєтесь робити? Ви особисто?
Ну, е, так, що це? Ну, <laughs> це, це робоче питання.
Натомість активісти запевняють.
За місяць часу, що Хутняк є на займаній посаді, він не виконав ні одної своєї обіцянки. Місяць часу працює. Єдине, що зараз почали, ну, в, які зміни відбулися, це те, що на дорозі почали хабарі брати.
Чому Львівська область вже півроку без фактичного очільника? І чому на ці посади призначають людей з дуже сумнівною репутацією? Питаємо у начальника управління внутрішніх справ у Львівській області Дмитра Загарії.
Я вам ще раз пояснюю, Хутняк призначений наказом міністра внутрішніх справ.
Однак, попри це, Олександр Хутняк помітно сміливішає в присутності керівництва. Тож, поки начальник ем ве ес області тікає від знімальної групи люстратора, підлеглий починає читати нам моралі.
Та йдіть до мене, до кого хочете.
У нас має бути якась єдність, а ми не показуємо приклад для других.
На жаль, більше ніяких відповідей нам отримати не вдалося. Високі начальники встигли добігти до свого шикарного кабінету.
Так, все, до побачення.
До побачення.
Нема про що говорити.
Час помінявся, а таке враження, що в міністерстві і далі думають, що можна домовитися, якось там підтиснути. То тих хабарників треба в шию гнати.
Тим часом львівський міський голова переконує, міліція в області вже давно неефективна, тому пропонує.
Я переконаний на сто процентів, Що порядку буде на тисячу процентів більше, якщо віддати містам дільничні інспектори, Державтоінспекція.
Проте керівництво країни не спішить виконувати програму президента з децентралізації влади, адже кожна посада дає змогу заробити чималі гроші, які так любили при старому режимі. Чому Міністерство внутрішніх справ досі призначає людей зі старого режиму Януковича? На запити ем ве ес не відповідає, тому ми публічно ще раз звертаємося до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою звільнити з міліції людей, які працювали на благо старого режиму. А це Богдан Мицак, Степан Харабара та Олександр Хутняк.